Хочу зробити звернення до владики Агафангела, митрополита Одеського. <clears throat> Владика Агафангел, не агітируйте за Мураєва, бо сядете в тюрму по 111 часть 2. І навіть Ківалов Сергій Васильович не допоможе з своїми карманними суддями. Я понимаю, що ну хватит уже з нас русского мира. <clears throat> Помните, як я вам казав, що ваша мітра розсипеться? На Преображенський собор розсипався? Помните, я вам казав, що побігуть від вас священники? Бігуть? Помните, я вам казав, що зелена чума, її в Верховну Раду нельзя пропустити, бо вона розвалить нашу страну. Розвалює? А також помните, я вам казав, що Успенський собор згорить тоді, коли повністю вже перед розвалом нашої держави. От уже скоро спалять Успенський собор на Преображенській вулиці. Ще чуть-чуть осталось, і ви це все розумієте. <clears throat> Я ще раз повторюю, хватит нам русского мира. Ви лучше займіться з Сергієм Васильовичем. Прохорову Павлу Анатолійовичу по вуху дайте за його свавілля в суді, що він творить. Хай випускають уже Яроша, хватить тримать в тюрмі. А то ерундой займаєтесь, хватит русского мира, бо прийдуть і посадять в тюрму. По 111 часть 2. З повагою. Всього доброго.
Все православ'я вже проголосувало за Зеленського. Тепер має.